Всюди це сміття заповнило ці вулиці, воно крутиться, перекриває дорогу. Я через нього не можу пройти. Через всі ці руїни, ці уривки. У мене перед очима. Так, так, у мене перед очима ці вулиці. Вони виглядали інакше, зовсім інакше. Я їх знаю. Вон там ми гралися влітку, а на цьому бордюрі я розбив свій велосипед. М-м. Риплять кістки. Забагато кісток. Отут. Це має бути отут. Взимку ніколи не буває по-справжньому світло. Але взимку вдома найкраща пора. Плита майже постійно горілась, але вона нагрівала лише маленьку кімнату, нашу кухню. Ми зимували лише в ній, сиділи в теплі, то добре спались, як коти, скрутившись калачиком, натягали на себе все, тулилися одне до одного. Отак ми й зимували.
Лише інколи мати готувала нам. А так батько відрізав кілька скибок хліба, незграбно і грубо, я довго їх жував, гриз. І ми сиділи всі разом і все дивились, дивились, дивились у вікно. Це вікно пропускало всередину більше морозу, аніж світло. Вкривалося морозними квітами. Ночами шпаклівка тріскалась тихим тріскотінням. Морози, шпаклівка, дрібне сміття, сірими купками. Вулиці були повні сміття. Сіре, все сіре. Територія сірості. Страх. Страх. Він розбиває ці кришиці. Старі мури сиплються. За ними іржавіють опори, і щодня стікає по них іржа червоними потоками. І раз у раз відколюється шматок. Він падає на вулицю, падає на людей, вбиває людей одна за одною, кришаться кістки. Дім, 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 який все ще стоїть з дитиною у ньому. Дитиною, яка чекає, чекає всю ніч, поки й сама ніч не розкришиться й не зламається. І щось стукає, стукає всередині. І дитина не може більше там стояти, не може там залишатися, не може більше бачити червоні плями на вулицях, мусить іти геть на багато років. Роки минають, і все міняється, все нове, зовсім інакше. Зустрічає жінку, бачить її, не може її відпустити своїм поглядом, своїми думками. Цілий день ходить за нею, йде, поки не познайомиться, поки не довідається про неї все. Не відпускає її, не хоче її залишати, хоче тільки її, дає їй усе.
І ось він стоїть у червоному домі, почуває себе як свій батько, хоче врешті десь зупинитись, десь закріпитися в собі, в жінці, в дитині, в будинку, навіть садом і автомобілем, нехай старим і роздовбаним, але ж власним. Думає він, думає, що тепер усе буде добре. І не думає, що тепер усе піде шкереберть. Не думає, що родина швидко піде і не повернеться. Жінка більше не зможе народити. Усе минуле не повернеться, що він залишився сам, завжди буде сам, знову чекатиме в порожньому домі, який занадто великий для нього одного. Знову чекання на стукіт, стукіт у ньому, стукіт усередині дому, стукіт у порожньому домі. Стукіт чекання, стукіт чекання розбиває у ньому щось. Він не може більше, він не може більше рухатися, не може більше виходити, поки його не викинуть, поки не блукатиме знову без родини, знову без усього. Дозволяє течії винести себе на берег, занести себе в якесь лігвище, залишається там нерухомий і думає, що все скінчилося. Життю більше, ніж кінець. А довкола нього всі ці звуки й запахи, стогін і грюкіт, гніття сміття у ямах, узимку нерухомі люди, як шматки м'яса, підвішеного на гачках, у своїх лігвищах, і верещать, і шумлять між голими стінами. Він чує кожен звук, і це не стукіт, це удари, удари плоті проти плоті. І він замовкає. Але щось зрушилось в ньому, хоча він і став все більш тихим і втомленим.
Я мушу піти. Піти геть звідси, мушу позбавитись непотрібу. Мушу поховати все, весь цей непотріб, який я ношу з собою, який на мені. На мені ніби повзають блохи по всьому моєму тілу. Мені треба, мені треба поголитися. Всюди це волосся, цей бруд, все колиться і чешеться, мені треба поголитися. Мертві клітини, які зараз чешуться і смердять. Через них від мене цей сморід, через них я ще за життя гнию. Я ж гнию вже роками. Я гнию вже роками. Я маю очиститися, очиститися, очиститися. Всюди ці мертві клітини. Я більш не можу. Я мушу зупинитися, зупинити ріст. Вони придушують. Вони придушують мене, вони притискають мене до землі, втискують мене в неї. Я стомився. Все мертве. Я мертвий, я не живий. І все це сміття, цей непотріб теж скоро буде попелом. Від нього ніякої користі. Воно також стане мертвим. Воно втомлює, втомлює, обтяжує мої останні дні. Мушу, Я мушу поховати. Я мушу поховати кожен шматочок себе, позбутися їх, щоб вони більше не тиснули на мене, не тиснули, доки не відчую в собі сили. Я мушу це поховати. Я мушу це поховати, доки воно не війшло в мене. Я мушу це поховати, я мушу це поховати. Я стану могилою, я стану могилою всьому мертвому. Я стану могилою всьому мертвому. Я мушу це поховати. Я мушу. Я мушу. Я мушу. Я мушу.